Епідемії немає, ситуація стабільна. Медики заспокоюють, нового різновиду грипу на Прикарпатті немає.
Що інакших штамів поки що нам не розказували, поки що нема таких штамів, що от зараз яке щось нове є. Ну, от, поки що ми тримаємося на тому, що є. Ну, от, поки що в нас взагалі діагноз як грип не поставлений в Івано-Франківській області.
А от з гострими вірусними інфекціями ситуація дещо складніша. Хворіють як дорослі, так і школярі. І хоча через хворобу діти не ходять до школи, все ж карантин оголошувати немає потреби.
В школах наших міста Івано-Франківська не ходять в школу десь 15, 20 до 30% дітей, які мають вірусні інфекції, тобто гострі респіраторні вірусні інфекції, шмарки, кашляють, отаке. Ну, чому я так кажу, шмарки, кашляють? Тому що діагнозу ми ж то не знаємо, бо батьки, на жаль, цих дітей тримають вдома.
Лікарі переконують батьків одразу звертатися до медичного закладу, адже навіть найменший нежить може перерости у пневмонію. Самолікуванням займатися не можна, антибіотики повинен призначати тільки спеціаліст. А щоб попередити хворобу чи підвищити імунітет, слід збагатити організм вітамінами.
Я не сторонник таких штучних вітамінів, які продаються в аптеках. Не сторонник. І нікому не буду навіть казати, що от ідіть, батьки, купуйте в аптеці дорогі лікарства, розумієте, чи ті ж полівітаміни. Вони є всі штучні, вони на шлунок не дуже безпечні. Краще природно захищатися, тобто треба їсти нормальну їжу.
Потрібно пити чаї зі смородини, малини, їсти лимон та не забувати про часник і цибулю. Вітамін С підвищує реактивність організму. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.